Розпаковка сковородки Krauff. Куплена в магазині Алло. Сковородка з антипригарним покриттям. Греблон С три. Одне із е, останніх покритть. На такі сковорідки дуже удобно жарить яйця і взагалі нічого на ній не пригорає. Уже маю пару таких сковородок. Ручка Soft Touch. Тобто не вискальзує з руки. От така от сковородочка. Дуже-дуже удобна сковородка. Головне, що на ній нічого не пригорає. Годами будете пользуватися і радуватися. Лучше, ніж просто обичні сковородки. От. Греблон С три. Дуже це важно. От. Германія. Дякую за увагу.